Всім привіт! З вами NazariGames. І так, ви правильно зрозуміли, сьогодні ми будемо грати в гру під назвою World of Tanks. Ми пограємо в гру, яку я дуже довго думав пограти, і нарешті вирішив, що можна і цю гру записати, не тільки ж Майнкрафт записувати. Так що ось вам цікавий контент. Якщо вам сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я зрозумію, якщо вам не сподобається, запишемо якусь іншу гру. Так що давайте, ставте лайки, а ми починаємо. Так, тільки потрібно спочатку вибрати якийсь танчик. Давайте ми великий такий не будемо. Якийсь ось круїзер виберемо. Ну да. І почнемо. Ну що, у нас починається гра. Звучок прибавив. Сподіваюсь, мене нормально чути, так що ми ось вже їдемо. Це у нас тут є мої друзі-розвідники. Ой, щось я застряг. Що сталося? Що сталося? А, я зрозумів. Так, ми їдемо, ось там наш прапор, який потрібно захопити або просто знищити ворожу техніку. Тому зараз ми ось їдемо, там якийсь дим. Опа, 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 воно вже Пежо там. Чи ПЗ, я його Пежо називаю чому. Ми розвідники, ми не нападаємо. Ну, хоча можна і нападати, але, ну, краще давати розвідку для САУ, яке буде зверху бомбити ці танки. Фішка. А хто тут сидить? Добрий вечір. Добрий вечір. Ой-ой-ой-ой, боляче. Ай! Хто там по мені лупа? Тух! Ай-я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 й, боляче. Мінус 120 мені дали заразу. То я і вам щось роздам щось. До мене ніхто, сподіваюсь, не бачить. О, мінус 57.
Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
Так, все, все, все. Я не вилазю, інакше мене вб'ють. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хто там хоче до нас прийти?
Мінус. Так, ось ми вже тут, воно ось тут Пежо вже. Він до нас під'їжджає, нам треба якось ховатися, інакше він тут нас б'є. У мене дуже мало хп. Я його не вб'ю, тільки бронебійними зможу. Або ні, зі мною є мої друзі, вони теж зможуть. Так, давайте я спробую бронебійними його взяти. Ну що ти за камінь заліз? Давай вилазь. Ой-ой-ой-ой, так. Так, тут стук, тут стук. Тут Пежо. Пежо не вилазить, бо мене боїться, мабуть. Або й не боїться, я не знаю. Ой-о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 й. Пішов звідси.
Є пробиття.
У мене 15 хп. Мене зараз б'ють. А ні. Мене вбили.
Танк знищено.
Не дуже вдало ми сьогодні поборолись. Але потрібно все одно, потрібно в гараж нам вийти. Треба не здаватися, і ми переможемо знову. Давайте спробуємо, напевно, на моїй улюбленій техніці, це САУ. САУ стріляє зверху, і вона потрапляє в танки, які досить далеко, і це дуже зручно, і в тебе ніяк не потраплять. Але зблизька з нею неможливо <laughs> стріляти. Ось у мене єдине САУ є. У мене було два САУ, тільки одне я продав. Продав, це був Бішоп, а зараз у мене ФВшечка 304. Давайте на цій підемо в бій. Так, у нас починається гра, треба десь в кінці сховатись. Десь ось тут, далеко поруч з цим Су. Радянським, але нічого страшного. Отут сховаємось. О, тут мене ідеально буде не видно взагалі. І ще й в мене сітка появилася, так що це буде круто і добре. Так, у нас вже тут перші наші клієнти, які хочуть отримати плюху в лоб. Давайте, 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 давайте. Стой, оп. Ні, ні, під'їдь, під'їдь. Зараза. Так, зараз він від'їжджає, а я сюди стріляю.
Бо й по ньому стріляємо. Ні-ні. Сюди. Давай! А, майже потрапив. Ось о, в Екскеліусера треба. Він дуже потужний, його треба знищувати. Перезарядку. О, все. Мінус 66 всього лиш. Але більш-менш. Давайте йому будемо в бак стріляти. Отут в нього бак. Зараз перевіримо. О. Все. Стой! Ну майже. Майже в нього потрапив. Так, у нас ще тут дуже потужний танк ось тут. Треба в нього теж стріляти. Постійно, куди ти тікаєш? Ну. Втік від мене, просто втік від мене. Зараз. Давайте без цього. Ого! Це буде легка здобич. Все, мінус. А ні, не мінус. Тут у нього ще 2 хп. Шкода. Треба буде якось в нього потрапити потім буде. Але ще тут є оцей КВ1С. В нього теж треба стріляти. Ну стій ти, ну куди ти їдеш? Маленький. Ух ти, Чарчик. І ще ось є. Давайте ось цього спробуємо хоча б. О, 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 виліз. Гад, зараза. Знову тільки виліз, зразу заліз назад. Ось ще один ВК якийсь. Черчилль, КВС1, ВК. О, оцей ВК давайте. В нього. Ну, стой, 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 стой. Стій на місці, стій на місці. Ой-ой-ой-ой, яке ж ти ж. О, давай, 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 давай. Давай, Петя, хто там, я не знаю. Молодець, молодець. Дамаж його, а я його доб'ю. Ой, я його доб'ю, я його доб'ю. Я хотів його добити. КВ1С. О, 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 знайшовся. От сюди.
Ну, блін. А я сподівався. Де всі? Куди всі подівались? Всі кудись сховались. Ось шкоду, шкода. Шкоду, шкода. <laughs> О, Габела тобі. Ну, майже. Ні, ну шкоду, шкода. Зараз оцей десь тут заховається, його відмітять. Ой-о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 й. Ти хто такий, а? Я тебе не знаю. А ну йди звідси. Розбійнику. Розбійник. А куди я? Ага. Тут розбійник. Що ти стоїш на місці? Ми до нього під'їдемо. Ось о, КВ-1С виліз. О! Таке. Давайте. Не потрапив. Треба було навестись на нього. Ну нічого, ти зараз в наших стріляти не будеш, бо я тебе утилізірую. Оп. Давай, давай, давай. Молодець. Наші просуваються вперед. Наші не стоять на місці. Наші оцих ось москаликів треба. Стой, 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 стой. О, мінус один. Їбу. Так, тепер нам. Ага. Тут ось АМХ щось робить. Нам потрібно когось ще знайти. Тут нікого немає, в принципі. Ми перемогли! Ура, ми перемогли! Всю техніку супротивника знищено. Юху! Ось ми вже і в гаражі. Так, у нас тут можна подвіювач досвіду використати. О, 2505. Подвіювач допоміг. Так, давайте ще одну гру, тільки вже з наступної якоїсь техніки, бо це, ну, геть-геть погано. А ну, давайте подивимось, що у нас з цієї машинки Валентина Ат. А то вона в нас щось не просувається. Ми можемо піти в АТ-2, потім АТ-8. Це буде дуже потужно.
Давайте, напевно, що підемо в АТ-8 і будемо грати на Валентина Ат. Я на ній колись грав, вона досить непогана, але, ну, таке собі, ото, не дуже, не дуже. Поїхали! Давай. Так, нам потрібно он туди, туди, туди. Але нам потрібно десь сісти, щоб нас ніхто не знайшов. Ось тут, наприклад. Десь. Так, ось я вже бачу леопарда. Потрібно до нього йти. Ось він там когось помітив. Треба тут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам треба десь сховатись, щоб нас оцей леопард не пішов. Так. Ось тут, наприклад. Це наш, а он той леопард. Треба леопарда знищувати, він такий, бо він може й бути й потужніший, ніж оцей КВ-1С. Так. О, я знайшов собі позицію ідеальну. Треба десь тут стати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, по мені луплять. По мені луплять, тікаємо. Тікаємо. Так, тут В1, В1. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Йоу-йоу.
Гармату заклинило.
Та боже, за що?
Стрільба неможлива.
Спаси мене. Все, мене вбили.
Танк знищено.
О, Боже. Ну, це дуже погано. Ну, я щось трошки дуже давно не заходив у World of Tanks і не грав. Але сьогодні ми досить непогано пограли.
В принципі, думаю, можна на цьому і завершити відео. Так, ну думаю, в принципі, на цьому можна завершити наш відос такий шикарний. Сьогодні ми досить добре погуляли, мені досить сподобалось. Треба буде якось знову записати відео. Якщо сьогодні наберете, ну, якщо на цьому відео набереться 5 лайків, то я випущу відео, де я вже буду грати з Чарчів 1. Сподіваюсь, вам сподобається. Так що всім бувайте, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, там всяке таке сяке і бувайте!